Молитва до святого Гіацинта. Радуйся, квіте над квітами, Гіацинте, найчистіший від усіх квітів. Радуйся, каменю дорогоцінний, найясніший від усіх каменів. Радуйся, заступнику всіх, хто до тебе прибігає. Радуйся, небожителю. Допоможи старанною молитвою. О Гіацинте найсвятіший, о сповіднику найсолодший. Молись за нас, блаженний Гіацинте, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося. Боже, який блаженного Гіацинта і сповідника Твого прославив серед різних народів святістю діянь та славою чудес, зроби, щоб за його прикладом ми змінилися на краще і в нещастях були підтримані його допомогою. Через Христа Господа нашого. Амінь.